Вже. Доброго дня, шановні колеги. Може, ще хтось підійде, але вже 6 хвилин, то вже варто почати. Сьогодні прес-конференція, певною мірою вона буде підсумкова, підсумок певного етапу в функціонуванні в житті Майдану, як загальноукраїнського, так і чернівецького. Прес-конференцію дає голова обласної організації партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Іван Мунтян. Працюємо, як завжди. Спочатку загальна інформація від Івана Миколайовича, а потім конкретні питання від вас. Будь ласка.
Доброго дня, шановні журналісти. Я радий зустрічатися сьогодні з вами. Минула наша зустріч відбулася 11 грудня, коли були спроби розігнати Майдан. Але, як ви бачите, Майдан устояв, і повірте мені, що так і буде далі, тому що люди позицію. І хочу відмітити те, що якраз через таких людей, як і ви, журналісти, можна було оперативно зреагувати і сприяти в тому, щоб люди оперативно дізналися те, що відбувається, і хто мав можливість, піднялися в ту ніч і відстояли Майдан. Я весь минулий тиждень провів в місті Києві, от на Майдані. І хотів би сьогодні особисто звернутися до всіх буковинців, подякувати кожному, хто що вніс у цю свою лепту, у те, що відбулося, починаючи з 11 вересня, що відбулося на Майдані. Дійсно, ми відчули ту велику підтримку людей, ми відчули руку тих людей, які хотіли, хто не зміг особисто приїхати на Майдані, а він сприяв іншим, щоб Майдан устояв і щоб можна було показати владі, що ми є єдина сила, яка разом зможемо відстояти будь-які перешкод, які можуть появлятися і в майбутньому. Я хочу сказати, що в Києві у нас є встановлений намет на вулиці Хрещатику біля главпоштампу.
Значить, де кожен день там знаходяться як мінімум, і сьогодні в мене мінімум 30 чоловік. Ці люди практично не то, що тільки бувають на тих мітингах, а вони є волонтерами, вони приступають до роботи, коли їм визначають час на вахті, от, і виконують ту відповідальну місію, яку ми з вами їм доручили. Значить, в палатці на сьогоднішній день завдяки багатьом нашим буковинцям сьогодні є все необхідно для того, щоб можна було нормально знаходитися і навіть переночувати. Значить, тепло, одяг теплий, обув, лікарства, ліки, значить, харчування. Всього є. Потрібно тільки надальше дійсно ще більше підтримка також наших людей, того, щоб ви розуміли, що ми готові завжди реалізувати ті бажання, які сьогодні є зі сторони наших людей. От. Майдан триває, ми кожен день, значить, займаємося відправкою і організацією людей до Києва, хто має бажання. Значить, ми тримаємо завжди ситуацію під контролем. Значить, і якщо і надальше є таке бажання у багатьох наших активістів, наших людей, які готові відстоювати інтереси нашої майбутньої держави, то ми готові допомогти всіляко, щоб ці люди могли поїхати і знаходитися там в Києві. Думаю, що таких багато бажаючих є. Також хочу сказати, що на рівні області також, можна сказати, мініатюрний такий майдан, але він також існує. І ми круглодобово чергуємо, депутати різних рівнів чергують і бувають на Майдані. Кожний день відбувається молитвен за участі священників, матерів, за майбутнє України, за тих людей, які знаходяться на Майдані. От, щоб дійсно, крім того, що ми робимо, щоб нам ще допоміг Господь, щоб можна було подолати оцю нечисть, яку сьогодні практично усілася і думаю, що надовго. От.
Але з допомогою нашого Господа, за допомогою кожного із нас, ми зможемо всі разом об'єднатися для того, щоб все-таки дійти до перемоги. Хочу сказати вам наступне, що у нас навіть і сьогодні майже кожен день, через день засідає штаб національного спротиву. У штабі начислюється 11 чоловік, це керівники обласних партійних організацій та громадські діячі, де координуємо роботу, приймаємо ті необхідні рішення, які потрібні на той момент, на той час, які це потрібно. Ми інформуємо, крім через вас, засоби масової інформації, інформуємо населення ще додаткових друкованих листівок різних про те, що відбувається і в Києві, і в Черновцях, на всій території області. Дякуємо. Якщо є запитання, будь ласка.